На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже ласки, на всі дні і всі віки. З такими словами українці зустрічають Воскресіння Христове і з піднесеним настроєм до нього готуються. Цьому дню ми присвятили і нашу програму. Розкажемо, як вибрати найкращі атрибути для його відзначення. Вітаю!
Дивіться сьогодні у програмі. Подарунки від курки. Чи залежить якість яєць від їхнього розміру, кольору та місця знесення?
Ви подивіться, які ж вони білі, гарні. Як їх не купити, не покрасить?
Писанки як оберіг, що означають малюнки на яйцях та як їх правильно наносити.
Вона несе у собі основні елементи життя, продовження роду, продовження життя на цій землі.
Звідки ж пішла традиція розфарбовувати яйця? Легенда розповідає, Марія Магдалина прийшла до римського імператора Тиберія, вручила йому куряче яйце і повідомила – Христос воскрес. Той не повірив і відповів, що це неможливо, як і те, що яйце стане червоним. І в той же час воно почервоніло. З тих пір люди розфарбовують яйця і дарують одне одному як символ відродження. А як вибрати найкращі? Дивіться далі.
Якщо коли-небудь ви почуєте вислів «яйця течуть рікою», не дивуйтеся, таке справді буває. Дивіться самі. Так гуртом вони рухаються по автоматичній лінії на пакування, щоб уже завтра покупці мали можливість покласти десяточок, а то й два до свого кошика. Великі, маленькі, середні – усі їх несуть ось ці курочки, і лише опиняючись тут, їх сортують за п'ятьма категоріями.
Категория куриных яиц напрямую зависит от массы. Самое мелкое яйцо, оно вес от тридцати пяти до сорока пяти грамм. Вторая категория сорок пять — пятьдесят пять грамм. Первая категория, самая популярная, его больше всего несет курица, пятьдесят пять — шестьдесят пять грамм. Высшая категория, вес шестьдесят пять — семьдесят пять грамм. И самая большая от семидесяти грамм, отборная категория.
Якої категорії ті яйця, що впали вам в око в магазині, можна дізнатися як на упаковці, так і на самому продукті. Кожне має спеціальні позначки, які вказують на категорію. Наприклад, ес один – це столове першої категорії, ес ве – вищої. Якщо ж ви бачите напис О, це означає яйце відбірне.
Цікавий момент. Практично завжди ми намагаємося купувати більші яйця. Якщо не відбірні, то принаймні вищої категорії. А дарма, запевняють спеціалісти.
Хорошее яйцо – это небольшое яйцо. Оно идет от молодой курицы, которой возраст до двадцати девяти недель. Вот. И это, я считаю, самое нормальное, самое полезное, самое вкусное яйцо.
В середньому ж кури у промислових пташниках несуться близько двох років, це десь сто тижнів. Розвіємо іще один міф. Мовляв, коричневі яйця мають яскравіший жовток, ніж їх білі родичі. Це вигадка, пояснюють люди, які вже не один рік працюють із несучками. Просто білі яйця несуть білі кури, а коричневі, відповідно, птахи такого ж забарвлення. А на яскравість жовтка впливає те, що їдять курочки.
В комбикорм входит так, в частности, кукуруза, как и в домашней птице. То есть вполне цветность желтка будет такая же самая, как и у домашней птицы.
До слова, ось вам іще один міф. Часто господині говорять, що домашні яйця якісніші за магазинні. Утім, деякі фахівці запевняють, харчова цінність домашніх курячих яєць ніяк не вища, ніж у тих, що купуємо в магазині. Бо останні знесені курочками, які отримують збалансоване і збагачене вітамінами харчування.
Наши яйца как ничем не хуже, чем обычные домашние яйца. Мы применяем, как добавляем как в комбикорм различные витамино-минеральные премиксы, так и в присутствии птицы делаем выпайки витаминосодержащими препаратами.
Саме ж куряче яйце – це така собі маленька скринька, наповнена корисними речовинами. У яйці є і фосфор, і залізо, і кальцій, і йод, і багато вітамінів. Головне – взяти з полиці якісний продукт, а для цього необхідно пам'ятати кілька правил. По-перше, яйця мають лежати окремо, поряд не повинно бути інших продуктів, особливо м'ясних. По-друге, уважно огляньте шкарлупу, на ній не має бути бруду, а тим більше тріщин. І, звісно, термін придатності.
Сроки хранения при комнатной температуре двадцать пять дней, это допустимо, мы придерживаемся госстандартов, тридцать три это в холодильных камерах.
Але є яйця, життя яких значно коротше, це дієтичні, їх термін придатності – тиждень.
На диетических яйцах у них совсем другая маркировка. Мы там пишем категория и сорт. дэ один, например, это диетическое яйцо первой категории. И на диетических яйцах обязательно э, пишется дата сортировки.
Дієтичні чи столові, жовті чи білі, маленькі чи відбірні. На кожне яйце тут готові дати гарантію якості, бо кажуть, самі їдять і всіх запрошують.
Ви подивіться, які ж вони білі, гарні. Як їх не купити, не покрасить.
Фарбування пасхальних яєць у різних регіонах України називають по-різному. Наприклад, на Київщині – галунити яйця, у Карпатах – сливити сливки. Але згідно з віруванням, готувати їх треба у суботу, тому що яйця, прикрашені у п'ятницю, швидко псуються, а суботні зберігаються впродовж усіх свят. Про інші таємниці крашенок наші журналісти.
З прадавніх часів на землі, де нині стоїть Україна, у весняний час люди святкували пробудження життя. А у християнський період на цю пору припало найсвітліше свято Воскресіння Христового, готуючись до якого українці створювали писанки. Ця магічна річ була і лишається не лише витвором мистецтва, а й символом та оберегом.
Вона несе у собі основні елементи життя, продовження роду, продовження життя на цій землі.
Яйце є символом вічного відродження життя, а знаки, які наносилися на писанки, шифрами вищих знань. Навіть дослідники відчувають перед ними священний трепет.
Я зрозуміла, що це вічність переді мною. І я не хочу її паспортизувати, що оце так, а не інакше. Це вічний знак. Він по всьому світу є. У всіх народів, у всій народній культурі. І цей знак, він має прадавнє, космічне значення.
Наші пращури здавна вміли енергію Всесвіту, закодовану в сакральних шифрах, використовувати у щоденному житті. Особливо яскраво це проявилося в мистецтві писанкарства. Хрестами з писанок прикрашалися оселі, щоб усе лихе обходило обійстя. А виготовлялися писанки у святий переддень Великодня.
Ніколи писанка на базарі не продавалася.
Писанки виготовлялися жінками власноруч, як подарунок близьким та як родинний оберіг. Проте й робити це могла не кожна.
Але якщо вона не може писати, от немає в людини здібностей, що тоді вона йде до сусідки, бо так завжди було. Коли хтось в селі краще пише, до того і зверталися, до того йшли в гості, приносили гостинчик, сідали за столом, вмовляли.
Програма «Якісне життя» знайшла писанкарку, котру вмовляти не довелося. Вона залюбки показала майстер-клас з виготовлення писанки. Для цього знадобилося фарба, віск, свічка, яйце, з якого через малесенький отвір видули вміст, а також писачок. Це маленька лійочка, в яку набирається віск, нагрівається полум'ям і наноситься на яйце.
Спочатку ми закриваємо отвори, щоб фарба не попала всередину. Для цього ми візьмемо маленький шматочок воску Кладемо на отвір та заплавляємо його.
Після цього писачком наносяться візерунки.
На яйце ми наносимо тільки ті лінії, які мають бути білими.
Лінії на писанці здавна виплітали малюнок, який символізував гармонію та довершеність Всесвіту. Це називається сакральна геометрія. За її законами і формулами в усі часи створювалися храми, вівтарі, усипальниці. Однак кожна людина індивідуальна, тож майстриня завжди малює космос через призму своєї душі.
Не кожен може ще це писати. Треба душу мати, треба чистити цю душу.
Однак повернімося до роботи.
Спочатку візьмемо оцет, зануримо в нього на дві-три секунди яйце, щоб знявся верхній шар і писанка наша гарно пофарбувалася.
Після цього яєчко треба занурити на кілька хвилин у жовту фарбу і витерти.
Зараз нанесемо ті лінії, які мають бути жовтого кольору.
Після завершення цього етапу писанка занурюється уже в червону барву і знову витирається серветкою. Тепер можна знімати віск.
Яйце ми держимо біля полум'я свічки, ні в якому разі не над полум'ям, щоб не попала чорна кіптява.
З розігрітої поверхні обережними рухами витерти віск, ось і оберіг готовий. Колись дівчата робили такі писанки і дарували хлопцям, які були їм до душі. Це був своєрідний приворот, бо писанка є артефактом, що концентрує в собі любов та душевну енергію. Технік писанкарства було безліч – крашанка, писанка, крапанка, мальованка. А ще одна майстриня розкаже нам про лемківську техніку. Вона відрізняється насамперед інструментом.
Лемківська писанка е, пишеться можна простою шпилькою.
Таке писальце розігрівається на вогні і опускається у віск або занурюється в уже розплавлений. Візерунки наносяться особливо, ставиться воскова крапочка, а потім витягується.
Лемківські писанки, е, можна сказати, трохи простіші, ніж звичайні писанки, оскільки переважно, що зображують на них, це квіти. І там немає геометрії складної.
Але відсутність чіткої геометричності малюнка не вказує на менші магічні властивості писанки, бо вона символізує глибинне розуміння світу рослин. Що ж до решти, то писанка так само поетапно занурюється у різні барвники, а потім після нагрівання на вогні звільняється від воскових штрихів. Здавна після Великодня з писанок виготовляли птахів, які підвішувалися у найсвятішому місці оселі, біля образів. А ще писанки закопувалися на подвір'ї в землю, щоб в родині та в садибі і родилося, і годилося. Ви теж можете за нашими порадами самотужки виготовити оберіг собі або в подарунок близьким. Бо писанка не лише притягує любов з космосу, але й віддзеркалює нашу у навколишнє.
У наступній частині ви побачите, як лоза на кошик перетворюється, спостерігаємо за народженням великоднього атрибуту.
Пожалуйста, вот все готово. Можно загружать.
Чи весь шоколад солодкий? Відкриваємо маловідомі сторінки з його історії та вчимося робити шоколадні писанки.
А это был э, напиток богов, э, уникальный, поскольку смешались с перцем, иногда, иногда с медом.
Далі ми розкажемо про таке. Як лоза на кошик перетворюється, спостерігаємо за народженням великоднього атрибуту.
Пожалуйста, вот все готово. Можно загружать.
Чи весь шоколад солодкий? Відкриваємо маловідомі сторінки з його історії та вчимося робити шоколадні писанки.
А это был э, напиток богов, э, уникальный, поскольку смешались с перцем, иногда, иногда с медом.
Чи знаєте ви, що офіційно освячувати продукти у християнстві почали лише з шістнадцятого століття? У кожному регіоні України люди приносили харчі до церкви хто у чому, хто в хустині, хто у скатертині, а хто і в мішечках. А на Поліссі, де було розвинене лозоплетіння, у кошиках. Цю традицію перейняли і інші. Про міцні і красиві вироби з лози у наступному сюжеті.
сімдесят років зі своїх сімдесяти чотирьох Іван Романович гне лозу. Ще маленьким секрети лозоплетіння він підгледів у батьків. Тепер навчає цьому мистецтву усіх охочих. Разом із майстром спробуємо створити великодній кошик. Нам знадобиться для роботи запас лози, ніж та інструмент швайка, таке собі товсте шило. Почнемо.
Вот я делаю донышко. Есть у меня шесть палочек. Я беру три более толстых и швайкой накалываю.
Отримуємо хрестик з прутиків. Це буде центр днища. Закріплюємо його лозою і починаємо виплітати сонечко.
Отгибаем стоечку, проплели, подставляем сюда. Плохо подставляется, значит, ножиком срезается косой срез, чтобы удобнее сюда зашло. И продолжаем плести.
Денце готове. Прибираємо усі хвостики та штирки. Готуємо стійки, заточуючи кожну лозиночку з одного боку.
Берем донышко и около каждой стойки заправляем внутрь с двух сторон. Когда оно плохо заходит, для этого опять же служит швайка. Берем, расширяем отверстие и заправляем.
Ось так сонечко засяяло ще яскравіше.
Начинаем сплющивать и нагинать у основания.
Саме час вдягнути на майбутнього кошика шаблон. Це металеве коло задасть і розмір, і форму виробу. Закріплюємо його у трьох місцях. Далі будемо виплітати так звану косу у три прути.
Вот я беру последний прутик, ложу на первый, и он оказался уже первым. Опять же беру задний, ложу на первый, и вот так вот проплетается по кругу.
Далі звичайне плетіння. Лоза огинає стійку зверху, потім знизу. І так по колу. Для зручності на півшляху знімаємо шаблон.
Сверху тоже делаем э, веревочку в три прута, как мы делали снизу.
Залишилося небагато. Закріпляємо дужку, що слугуватиме ручкою. Оплітаємо її, аби великодній кошик був ще гарнішим.
Пожалуйста, вот все, готово. Можно загружать.
Якщо сплести кошик самостійно – це надскладне завдання, тоді вирушаємо шукати ручну роботу на ринку. Тут головне запам'ятати, якщо виріб темно-коричневий, то його пофарбували, і це, швидше за все, фабрична продукція. Кошики ж ручної роботи виплітають з літньої лози і з вареної, зимової. Остання вважається найміцнішою, її заготовляють ще з осені, виварюють і звільняють від кори. Розпізнати лозу можна за кольором.
Біленький – це літній колір, а коричневий отакий – це варена зимня лоза. Цей колір ніколи не вигорає, він ще темнішає. А коли крашена, коли крашена, то вона вигорає, і вона і за руки береться.
Щоби кошик був міцнішим, має значення і частота плетіння. Чим густіше стійки, тим краще. Ручка ж кошика, перевірте, має бути забитою в дно.
Ручка має доходити аж сюди, щоб, щоб вона не, не витяглась, щоб була кріпкою.
На ціну кошиків впливає їхній розмір. Найменші – це двадцять-тридцять гривень, найбільші – сто і навіть сто п'ятдесят. Бажаєте і кошик, і те, що всередині, прогуляйтеся столичними кафе і ресторанами. До Великодня тут діють спеціальні пропозиції. Можна замовити багатий кошик і на маленьку родину від двохсот гривень, і на велику – до тисячі. Приміром, ось цей велетень нагодує сімох.
Сюда входит, конечно же, самое главное – паска, э, кагор, мясные деликатесы, скажем так, это буженина, это домашняя колбаска, это домашний куриный рулет, кровяночка и, конечно же, свежие овощи. Мы желаем вам вкусной Пасхи!
Цікавий факт. Розфарбовані курячі яйця є пасхальним символом переважно у слов'янських народів. У Західній Європі, наприклад, італійці та французи на Великдень обмінюються, як правило, шоколадними яйцями. Наша альтернатива пропонує виготовити їх власноруч.
Три з половиною тисячі років тому серед дикої природи жило плем'я мужніх та витривалих людей, і носили вони назву ольмеки. І були в них жорстокі закони і суворі боги. І знали ці люди безліч рецептів, і вміли вони готувати божественний напій.
А это был э, напиток богов, э, уникальный, поскольку смешались с перцем, иногда, иногда с медом. На территории моих предков э, было известно какао. Э, название именно название у индейцев было, было шоколад.
І минули тисячоліття, і стала ця назва відома всім як шоколад, і полюбили його всі від малого до великого.
Ми трошки запозичили дещо в ольмеків, а, тому що от їхні традиції збереглися у нас.
І в сучасних українських крамницях продається шоколад з перцем, сіллю, бадьяном. Ці незвичайні смакові поєднання додають нових гастрономічних ноток улюбленому продуктові.
Шоколад з перцем чилі, він, скажімо, не гірчить так, як перець чилі, зазвичай, як ми звикли куштувати його, десь відчувати. Він має просто такий відтінок. Ось він не має тієї гіркоти перцю чилі, але все ж таки відчувається, що він з перцем.
Щоправда, солодкий варіант шоколаду все ж таки тримає беззаперечне лідерство. З нього виготовляють найсмачніші цукерки. У оправі шоколаду діамантами виграють смаки грильяжу, трюфелю, марципану та праліне. Нині ці шедеври кондитерського мистецтва можна легко придбати у крамницях, на відміну від сивої давнини.
Пользовали во время церемониальных праздников, где короли участвовали в разных мероприятиях. То есть обычный народ мог бы пить этот э, шоколад э, в моментах общий праздник, но не каждый раз.
Ми ж можемо насолоджуватися улюбленими ласощами щодня. Але й жодне свято без цієї смакоти не обходиться. Тільки у особливі дні нам хочеться подарувати собі або близьким щось витонченіше, ніж банальні цукерки. Програма «Якісне життя» пропонує виготовити до великодніх свят шоколадне яйце.
Зараз ми будемо виготовляти писанку, яка буде прикрашена дуже красивим декором, квіти. Що може бути прекрасніше до свята Великодня?
Для цього потрібен білий та чорний шоколад та форма, що складається з двох половинок.
Ми беремо форму безпосередньо, рідкий теплий шоколад заливаємо до нашої форми. Коли наша форма заповнена, ми беремо другу половинку та спеціальними зажимами закріплюємо її. Даний виріб буде всередині мати пустоту.
Форму потрібно обережно, але ретельно покрутити в руках. Коли шоколад захолоне, яйце треба обережно дістати з форми.
З нашої форми ми достаємо першопочатковий виріб, який ще не має теї ізисканості і красоти, яку ми хочемо отримати в нашій писанці. Для зручності роботи з даним виробом ми можемо окремо підготувати основу шоколадну, яку з допомогою шоколаду прикріпимо до нашого виробу. Гарячий шоколад має властивості клею, адже він проникає в пори уже існуючого шоколадного виробу і дуже крепко скріплює одну частину з іншою.
А щоб виріб став ще кращим, його можна розфарбувати тим же шоколадом. Для цього слід окремо змішати білий та чорний шоколад. Фарба може мати світліший або темніший відтінок.
При рівномірному розмішуванні двох типів сировини ми отримуємо третю, що має абсолютно інший колір та смак.
Далі звичайним пензликом наносимо фарбу на шоколадну писанку.
Дані кольори можна замінити на інші, це все залежить від вашої особистої фантазії або побажання.
Після білого шоколаду можна розфарбовувати молочним, а для надання виробу блиску його треба покрити харчовим лаком. У роботі ви можете дати волю своїй фантазії, це і майстриня підтвердила.
Для того, щоб показати вам, наскільки такий самий продукт, але з іншим забарвленням, виглядає абсолютно по-іншому, ми заздалегідь розфарбували дану писанку червоним та зеленим кольором. Це білий шоколад, який добавлений харчовий барвник.
Такий подарунок приємно вразить того, кому ви його піднесете.
Сам шоколад і цей вибір, він повністю носить енергетику тієї людини, яка це робить. Можливо, саме тому шоколад настільки корисний, адже він не лише по своєму складу, а ще й по вкладу душі людської становиться таким красивим.
Але цей солодкий презент треба і споживати правильно. Порада від фахівця, з чим краще пасує шоколад.
З кавовими напоями різноманітними. Гарно з фрешами, дуже гарно комбінує. Ось чорний шоколад, наприклад, з кавою і апельсиновим фрешем – дуже гарне поєднання.
Бажаємо вам найдовершеніших поєднань у всіх моментах вашого життя і солодких свят!
Нехай ваші душі будуть чистими, як великодній рушник, і багатими, як святковий стіл, кажуть у народі. Для підготовки до Воскресіння Христового є ще тиждень, протягом якого люди традиційно причепурюють домівки, розфарбовують яйця і печуть паски. Нехай у вас все вийде якнайкраще. До наступної зустрічі!